Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, це буває восени. Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру «Ознаки осені». Вам потрібно розглянути картинки та назвати ознаки осені. Наприклад, погляньте. Осінню листочки на деревах стають різнобарвними. Погляньте, які гарні. Восени дерева скидують своє листя та готуються до зими. Восени в садах достигають яблука, груші, сливи. Погляньте. Восени на городах люди збирають овочі, капусту, моркву, буряк, картоплю та інші овочі. У лісі під деревами восени люди можуть знайти різні гриби. На дворі стає холодніше, тому люди одягаються тепліше. Частіше стоїть дощова або вітряна погода. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Восени усі тварини готуються до зими, але роблять це по-різному. Тварини роблять запаси їжі, облаштовують свою домівку або впадають в сплячку. Восени відлітають у теплі краї птахи. Ось ми з вами і пригадали ознаки осені. Молодці, малята! До нових зустрічей!